Це аматорське відео з останнього засідання Броварської міськради зафільмував один з депутатів. Присутні щойно помітили камеру, злякалися, утім вимкнути не змогли. Тож тепер хочуть взагалі заборонити зйомки під час засідань. Жителі натомість вирішили міським обранцям скельця протерти, щоб владу в Броварах зробити прозорішою.
Взяв з собою ганчірку, взяв миючий засіб. І ми сьогодні спробуємо, ну, з нашого боку, з боку громадськості, з боку громадян, зробити вікна Броварської міської ради трошки чистішими.
Тож дружно взялися за ганчірки, але вахтер міської ради переконана, у них і без добровільного клінінгу вікна чисті, прибиральниця працює на совість.
У нас така прибиральниця, що кажуть, вона вже скоро попротирає ці вікна. Вона утром і вечором їх миє.
Всіх вікон у будівлі Броварської міськради активісти не помили, обмежилися лише вхідними скляними дверима. Владі стати прозорішою це навряд чи допоможе. Утім, прибиральниці роботи поменшає. Мітингарів до середини не пропустили, лише журналістів. Сьогодні тутешні депутати саме заходилися розглядати питання про заборону відеозйомки під час засідань. Монопольне право хочуть залишити за комунальною броварською телестудією. Але, побачивши центральні ЗМІ, передумали.
Депутати, скажімо так, сказали, не хочуть, щоб незалежні там або депутати, або ЗМІ мали право знімати, хоч воно передбачено законом.
Тож операція «Чисті вікна» завершилася успішно. Тепер засідання Броварської ради для камер мобільних телефонів, а чи телевізійних відкриті. Михайло Колесніков, Олексій Мацкевич, День Сіті.